А тут і.
<laughs> Шкода, ніхто не чув цього в ефірі.
Да, я його сам порахував, що 10%, а там ще й написано, що 10%. Ну це я сам порахував, знаєте.
Ну що ж, дорогі друзі, дорогі глядачі платформи Мегого, вітаємо вас на матчі півфіналу Ліги Чемпіонів Інтер, Барселона, матч відповідь. Світло вимкнули не детеківці, це так задумано. Сьогодні з вами на цій альтернативній доріжці працюють пан Влад Куран і пан я, як мене звати, нагадаю глядачам.
Артем Дамницький звати цього мужчину.
Так, дуже приємно. Тож, друзі, сьогодні ми з вами будемо дивитися поєдинок Інтера і Барселони. Путівка у фінал Ліги Чемпіонів розіграється просто у нас з вами на очах. Ми альтернативні коментатори, тому якщо комусь буде не подобатися те, що відбувається тут у нас, у вас завжди є вибір повернутися до класичних і стандартних. Ми тут, щоб бути вашими кентами, братіками і тими, з ким ви просто покайфуєте, трішечки поугараєте і, сподіваюся, насолодитеся поєдинком найвищого гатунку європейського футболу.
Звичайно. Of course.
Ось такі кальки і штампи будуть у нас інколи.
Ну, я надію, що він буде вищого гатунку, і я от тільки що, я як палкий шанувальник футболу, я тільки що глянув, що ще один матч буде, це Арсенал і хтось там.
То ПСЖ.
Ага.
<laughs> Як палкий шанувальник футболу, я дізнався, що в півфіналі є і ПСЖ. Да, друзі, альтернативна трансляція, вона така.
Так. То я дізнавався, що коментатор не може вболівати за якусь команду, тому я якби. <laughs> Де я сижу? Ладно, не можу. <laughs>
Так.
Але в тому матчі я буду вболівати за Арсенал.
Да, ти будеш підтримувати тут, уже навіть під час цього матчу будеш топити за Арсенал, виходить так.
Буду топити за Арсенал і да, так.
Да.
Ну, я просто хочу бути професіональним коментатором через 40 років.
Да, ви не бачили цього, ми глядачам на Ютубі вже показали. Ми ж потрапили сюди не просто так. Ми виграли кастинг на найкращого пародиста, коментатора професійного, який вміє говорити дуже чітким голосом. Пане Куран, продемонструйте, який ви чіткий професійний коментатор.
Я чіткий професійний коментатор, і сьогодні у нас футбол. Сьогодні у нас Інтер Барселона. Доброго вечора.
Доброго вечора, ми з Інтер Барселони. Сьогодні в цей вечір цих пару годин, а може і більше, тому що можлива цілком серія пенальті. Так, дали світло, прийшло комусь на Київ цифровий, що ваша черга вже працює.
Ой-ой-ой, щоб ні, щоб ні.
Очікуємо команди на полі. М'яч Ліги Чемпіонів офіційний на ваших екранах. І ми бачимо, як в підтрибунних приміщеннях тусуються всі. Арбітри, Інтер, Барселона, дітлахи. Атмосфера повного кайфу, але я думаю, що на полі сьогодні буде максимально гаряче. Як ми пам'ятаємо, по першому матчу це було супер гаряче. Інтер і бив рекорди по швидкості забиття голів на півфінальній стадії. І Ямаль демонстрував фантастичний удар, але не вдалося йому забивати. Ми це бачили все, да.
Ой, там щось було просто неймовірне.
Там якісь траєкторії були фантастичні, да.
Такі траєкторії. Ну, я думаю, що аби він забив, це б увійшло в історію. Аби він тільки забив. Так як він не забив, це просто, ну, в наших головах остане. Дивіться, пишуть, що ще немає альтернативної доріжки на Мегого. Ну, мені здається, що є.
А для чого ми тоді все робимо? Я думаю, що є. Давайте, я не знаю, можливо, нам редактори підкажуть, чи є ми там.
Є.
Є.
Тоді не пишіть, що нема. Ми є, ми є, ми тут, Мегого. Ми тут, ми з тобою.
Якщо
It's, ого, якось рука не так. А, it's UEFA, League of Champions League. Of course, Inter, ой,
ти пішов вже на альтернативну доріжку для англійців.
Інтер Барселона.
А, ти показуєш на... Я не одразу зрозумів, що ти показуєш. Я сьогодні їхав на таксі сюди, на матч, мені теж, знаєш, типу, я чую, що дуже пахне квітами. Думаю, блін, весна прийшла в Київ, розквітло все.
Та то я під'їжджав.
А я повертаюся, а там реально квіти стоять у водія, поняв, позаду.
А,
Він просто перевозив квіти. Я думаю, блін, як же пахне. Тому і зараз я теж не розумів, що відбувається. А ти показував на логотипи Барселони і Інтера. Дорогі глядачі, якщо ви нас зараз дивитеся десь в ютубчику, пишіть в чатах, за кого ви будете вболівати.
ой, обнімаються всі.
Так, мені треба вискочити, мені десь підказують в глибині душі, що я маю відскочити на секунду, правильно? Пане Куран, потримайтесь без мене секунд 10.
Звичайно.
Робіть, що хочете.
А чого не мене? У мене все хорошо? Бачите, а в Дамніцького не хорошо. Поки Дамніцького нема, дивіться. <clears throat> Мене чутно? Я буду вболівати за Барселону. Я Барселона, ну, Мессі, там, Роналдіньо. Я за Барселону буду все, весь час. Інтер мені не нравиться. Я за Барселону. Дамніцький вернеться, не пишіть тільки ніде. Добре? Я за Барселону.
Студія.
Ну що ж, дорогі друзі, я повернувся. Я сподіваюся, що ви знаєте, що коментатор не може вболівати за якусь команду. Він має зберігати нейтралітет. І сьогодні ми будемо це робити. Я впевнений. Правда, пане Корон? Ти теж це чув?
<laughs> Да. Студія.
<laughs> Тож, друзі, Ламін Ямаль.
О, Ламіль Ямаль. Лямін, Лямуль, Ляме.
Да. Ми сьогодні з тобою говорили перед матчем, чим ти займався, коли тобі було 17. А зараз слухаємо гімн Ліги Чемпіонів. Музика, від якої були завжди мурашки в дитинстві.
Пеналь.